У тебе є відчуття присутності, у всіх воно є. Але насправді, коли на нього налаштуватися, воно дуже просте і навіть може бути нудне. Тому розум завжди шукає себе якогось іншого. Просто я є, це не цікаво. Я хочу бути успішним, я хочу бути сильним, я хочу визнання, я хочу бути кращим. І в пошуках цих всіх нових станів ми завжди потрохи втрачаємо це відчуття присутності, оскільки я завжди проєктую себе в майбутнє, де я такий, як я хочу, я вже в тому стані. А просто такий, як я зараз є, ну, це не цікаво. Тому всі ми проходимо свій шлях, і ми маємо пройти ці точки, де ми доходимо до своєї цілі, доходимо до цих станів, які ми собі уявляли, як це буде класно бути таким успішним, як це буде класно мати стільки визнання, як це буде класно мати з ким розділити всі ці почуття. І коли ви вже насичуєтесь всіма цими станами, які ви собі проєктували в майбутнє, ви можете дійти до того місця, де вам буде цікаво, що ж це таке ця присутність, не забарвлена ніякими очікуваннями. Що ж це таке, що є просто зараз і може наповнювати все моє життя змістом, не роблячи нічого.